Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Щонайменше семеро людей звернулися до медиків на Херсонщині через поранення від скинутої вибухівки, яку росіяни скидають на людей, цивільний транспорт та маршрутки. Напередодні розбили три громадські автобуси. У Херсоні зараз працює кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна. Розпитаємо її про ситуацію в місті. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, наскільки складна ситуація зараз, що взагалі відбувається довкола тебе. Тобі слово.
Доброго ранку з українського незламного Херсону. Насправді цілий ранок намагаюся порахувати, скільки саме людей постраждало от за сьогодні та вчора від російських прильотів та від російської вибухівки. Ну, станом на ранок офіційна інформація була: одна загибла людина та дванадцятеро поранених. Після цього з'явилася інформація про те, що по допомогу медичну звернулися ще двоє людей, а потім ще й чоловік, якому на автівку скинули вибухівку. Це сталося у Білозерській громаді. Вже сьогодні у Великій Олександрівці троє поранених. І в самому Херсоні, у Дніпровському районі скинули вибухівку на чоловіка, і він, з ним вже працюють медики. І прошу показати відео ще. Двоє жінок були поранені в той момент, коли очікували на автобус. Це в одному з районів неподалік Дніпра. Хочу сказати, що ці райони вважаються одним з найнебезпечних, але насправді в Херсоні зараз росіяни вони виклали такі типу мапи, де окреслили червоні зони, в яких вони обіцяють бити весь транспорт, який бачитимуть, зокрема і маршрутки. Ну і, власне, тільки завчора три маршрутних автобуси постраждали, були розбитими, але, на щастя, обійшлося без постраждалих людей. Це просто диво, насправді, що так сталося. Самі херсонці говорять, що часто маршрутки – це єдиний спосіб пересування у місті, і про своїх маршрутників вони говорять як про героїв.
Но люди у- убоятся ездить, бо я уже ну, попадал уже. Под дрон попадал, под обстрел, пушка или артиллерия, как это, я не знаю.
Але продовжуєте працювати, так?
Да, выбора нету. У нас водителей у- нет. Да и никто ну, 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 не хочет.
Найбільш небезпечними залишаються, повторюсь, райони, які знаходяться поблизу річки Дніпро, яка є перешкодою. Сьогодні, здавалося, в місті мало бути трохи легше, тому що його теж накрив оцей пиловий смог, відчувається забруднене повітря, але Знаєте, все одно звертаємо завжди увагу на різні дати. І саме в цей день два роки тому була така дуже неприємна для українців дата, коли російський диктатор Путін, він підписав, що начебто тепер Херсонщина стає приєднаною територією. Звісно, сьогодні в Херсоні ми бачимо синьо-жовтий прапор, але все одно закликаємо людей бути вдвічі обережнішими. Хоча я вже, якщо чесно, от ми стоїмо в центрі міста, але і сюди долітають і еф пі ві-дрони, ну і в першу чергу дрони зі скидами, тому навіть в центральних районах міста є небезпечно. Сьогодні тут ремонтують електрику, тому що частково пошкоджена, але людей на вулицях бачимо. Нагадаю, що близько шістдесяти восьми тисяч людей – це жителі міста Херсон на сьогодні. О тринадцятій годині дивіться наш репортаж про те, як живуть жителі цього незламного міста. Солю.
Дякую, Наталю, за розповідь. Кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна була зараз з нами наживо із незламного Херсону і розповіла, як зараз живе місто під регулярними атаками росіян.